Сили оборони та Служба безпеки України здійснили наймасштабнішу з часів повномасштабного вторгнення дронову атаку по російських військових аеродромах у Воронежі, Курську, Саваслейці та Борисоглєбську, повідомляє Радіо Свобода. Співрозмовники видання кажуть, що це була спеціально спланована операція, щоби противник не міг використовувати ці летовища для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. Більше про ці події будемо говорити із Андрієм Борисом, який досліджував тему. Вітаю, Андрію.
Вітаю.
Отже, розкажи, що відомо про ці удари по російських летовищах та якої мети вдалося досягти Україні?
Марію, ну для початку я хотів би почати з останніх новин. Буквально щойно був брифінг речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, яка заявила, що, власне, Росія може в будь-який момент закінчити цю операцію, просто вивівши свої сили з території України. А власне, повертаючись до твого питання по останнім атакам українських дронів по російських летовищах, дуже багато про це пишуть західні медіа, в тому числі американські, про це говорять експерти, в тому числі ми поспілкувалися з експертом-аналітиком Інституту вивчення війни Джорджем Баросом. От він каже, вони наразі вивчають деталі, власне, того, що сталося. Але вже зараз можна сказати, що основною метою, власне, цієї операції було не так знищити літаки на цих летовищах, як самі летовища, для того, щоб знизити так звану інтенсивність вильотів російських літаків по території України, для ударів по території України і по українським силам. Власне, звідти злітають носії кабів, керованих авіаційних бомб, які раніше били по українській території, а зараз б'ють фактично по українським силам, які знаходяться в Курській області. Також багато про це пише, зокрема, видання Forbes, яке вказує на те, що до 50 скидів кабів здійснюється у день російськими силами, власне, по українським силам у Курській області. Видання Forbes пише, що також Україна почала у відповідь застосовувати, власне, свою авіацію. Зокрема, мова йде про ударом Су-27 по командному пункту в Курській області у селищі Тьоткіна. А Forbes також зауважує, що Україна могла би більше застосовувати авіацію, зокрема надані Україні F-16. Але поки що, за даними Forbes, Україна береже ці літаки, оскільки їх ще поки небагато, а операція, власне, в Курській області, вона доволі ризикована.
Андрію, а як західні експерти та медіа оцінюють відповіді російської влади на це просування у Курщині?
Так, власне, багато про це пишуть західні медіа. Вони постійно нагадують, що це фактично провал Путіна, який Обіцяв, власне, завершити цю операцію якомога швидше, що завоювання України – питання часу. Цікаво, про це пише також про це говорить Джордж Барос, аналітик Інституту вивчення війни. Він очікував, що Путін фактично запровадить військовий стан. Утім, він офіційно вирішив відмовитись від цього, а замість цього оголосив антитерористичну операцію. Власне, його мотиви прошу послухати в інтерв'ю, яке він дав нам сьогодні.
I was not expecting them to do what they did, which is
Я не очікував, що вони створять антитерористичну операцію, керовану ФСБ. Операція фактично керується Бортниковим, згідно деяких доповідей, або близьким до Кремля генералом Дюмінем. І з точки зору командування та управління у нас є спільний штаб, який керується ФСБ, внутрішніми силами безпеки. Для підтримки цієї операції задіяні прикордонники ФСБ, сили Росгвардії, підпорядковані адміністрації президента Росії, є сили МВС і звичайні війська Міноборони Росії, і ще строковики, які перебували на кордоні. ФСБ історично не працює із підпорядкуванням координаційного командування над всіма цими структурами. І мені дуже незрозуміло, як росіяни збираються створити ефективний спільний командно-контрольний центр для того, щоб дати відповідь на цю значну українську операцію, коли в принципі організацією, яка найкраще оснащена для цього, є російський генштаб і російський міністр оборони.
does not.
Що це говорить про російське командування і можливість ведення війни?
I think it tells us a lot about Putin's intent.
Я думаю, що це багато говорить нам про наміри Путіна. Він дав зрозуміти російському народу, що він не зацікавлений у проведенні чергової мобілізації. Я також думаю, що якби Путін оголосив війну або запровадив воєнний стан, то це спричинило паніку по всій Російській Федерації та знизило політичну стабільність, яка є головним фактором для Путіна. Тому я вважаю рішення Путіна знову підпорядкувати те, що повинно було би бути адекватним військовим плануванням, своїм політичним цілям для власної внутрішньої стабільності, є ще однією проблемою. Історично він завжди робив помилки щодо того, як вести цю війну проти України, і він надавав перевагу політичним міркуванням за рахунок військової надійної відповіді.
Дякую, Андрію. Ми будемо слідкувати обов'язково за цією темою. Я нагадаю, що останні новини про операцію ЗСУ на територіях РФ нам розповідав Андрій Борис.